Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорога скорботна родино, всечесні отці, побратими, владо, громадо, всі, хто прийшли попрощатися, вшанувати пам'ять героя Владислава, Станіслава, вибачте. Сьогодні земля здригається просто від тих стогонів, від того плачу, який йде від матерів, батьків, дружин, дівчат. Те, що відбувається, це несамовите. Тому що хто прийшов на нашу землю вбивати? Задамо собі питання, хто цей ворог? А цей ворог той, кого називали братом. І він казав, що він брат. Це ворог той, який опозиціонує себе православним. Кривавий патріарх Кирил благословив вбивати кожного українця своїм воїнам. Це казав, що загинувши, вбиваючи українців, попадаєте прямо в рай. Це той, через патріарха якого з'єднується світовим православ'ям Українська православна церква Московського патріархату. Це той, хто ззаду підійшов і ніж кожному стромив, називаючи речі не своїми іменами, а підступними. Братовбивча війна. І багато-багато таких речей говорили. І здавалося б, сьогодні нема кінця краю. Приїжджають додому хоронитися кращі сини і дочки. І здавалося б, на кого надія? Та на Господа Бога, який посилає своїх помічників, наших небесних покровителів, і посилає своїх слуг, помічників, простих людей, які, здобувши волю від Господа Бога, знають її ціну і шанують її більше всього, йдуть захищати, незважаючи на те, що буде зі мною. Господь наш Ісус Христос прийшов, щоб спасти людство сам, не посилав нікого. Взяв цей хрест і показав, як кожна людина повинна нести свій хрест.
І ми бачимо, Станіслав взяв свій земний хрест, поніс на свою Голгофу. А знаєте чому? Тому що любив. Тому що любив життя, тому що хотів жити, тому що хотів життя дарувати, бо казав: не дай Бог сюди ступить чобіт московита, росіянина. І своїм поступком гідним він не помер, і він не вбитий. Це тіло віддається землі. А він завжди буде в своєму подвизі з нами, в своїх справах, в своїх думках, в своїх поглядах, в своїх бажаннях. А знаєте, що бажали? Це говорили кожен з них, з тими хлопцями, які стояли разом, і кажуть: отець Сергій, ми тут стоїмо і нам відступати немає куди, не маємо морального права, тому що ворог зайде на нашу землю, домівку і буде вбивати, нищити, гвалтувати, мародерити. Але просіть, просіть людей, щоб не впали духом. Просіть людей, щоб кожен на своєму місці зміг робити все необхідне для того, щоб була здобута перемога над ворогом. Не просто мир, бо мир – це руський мір, це Росія молиться за мир і Московський патріархат. А має бути справедливий мир, де кожен громадянин України знає ціну волі, де кожен громадянин України шанує свою мову, свою державу, культуру. І вони цього бажали, і цього вони просили. І сьогодні, стоячи на передових, вони надіються, що з нас кожен, починаючи кожен з себе, і так само і в громадах, буде все робити для того, щоб викорінювати все руське з нашої землі, щоб була мова українська, щоб була молитва українська. Тому що люби Господа Бога твого всім серцем своїм, своєю думкою своєю. Сьогодні ми скорбимо. Сьогодні немає слів для втішення сім'ї, тому що ніякі слова не загоять цю рану кроваву. Але ще ми сьогодні хочемо сказати про чесноти Станіслава. Це перша найбільша чеснота – любов, де, бажаючи жити, бажаючи продовжувати своє життя, одружившись, маючи мати діток, віддає своє життя заради того, щоб сюди не прийшов окупант, щоб тут була радість, щоб тут було життя, щоб було мирне небо над головою. Ми говоримо, відбувся як особистість, тому що прожити навіть 100 років — це не означає відбутися людиною, а відбувся як особистість, як велика людина, як воїн, на якого можна було покластися, з яким можна було йти в бій, який захищав, який не шкодував себе, який хотів, щоб Україна була українською. Як чоловік, з яким, не задумуючись, можна було складати узи шлюбу, за яким можна було бути замужем, який допоможе, підкаже, розрадить. Стійкий українець, патріот, який любив свою землю найбільше, свою Україну, який хотів жити в процвітаючій, розбудовуючійся Україні. І багато, багато чеснот, їх не перечислити, тому що, дивлячись в очі, коли небезпека, а в них був вогник радості. Ми маємо можливість сьогодні закінчити цю війну перемогою. Ми маємо можливість закінчити кінець кінців ті постійні навали, які приходять від Росії. Ми маємо можливість стати великим справжнім народом українським. Тому сьогодні низький уклін сім'ї, родині. Матусю, виховали справжнього героя. На жаль, доля героя важка. На жаль, жить краще. І цю пам'ять ми пронесемо. І те, що він не закінчив, ми просто зобов'язані довести до кінця. Ми просто не маємо морального права впасти духом, злякатися і сказати: «Нехай буде, як буде, аби тільки вже не стріляли». Україна має бути вільною, незалежною, процвітаючою державою, тому що це викарбовано кров'ю, воля, ціна якої життя, найбільша ціна.
І ми знаємо, як її цінувати потрібно. Тому я звертаюся до кожного. Викорінюємо цей руський мір і все, що є російське з свого єства. Виганяємо все, що тут нищить і тут всередині чекає того руського міра. Будьмо справжніми патріотами, українцями, такі, як Станіслав і багато-багато, які захищають Україну для того, щоб ми сьогодні тут відчували спокій, для того, щоб сьогодні сюди не прийшов чобіт москаля. Ще раз, дорога родино, мої співчуття, вони не загладять рани, але пам'ятайте, ми з вами. І завжди можете надіятись на підтримку, допомогу. Пам'ятаємо, що ми повинні пронести через своє життя, що Господь нам заповідав, і ті герої, яких ми проважаємо. Сьогодні ми говоримо за жертовність, і я знаю, що, взявши хрест через заповідь любові, ця жертовність відбулася, і Станіслав удостоєний цього Царства Небесного вже в полках ратоборців захищати там Отця Небесного нас, молитися за нас і підтримувати кожного з нас. Тому ніколи не забудемо, пронесемо крізь віки і передамо майбутнім поколінням, яка ціна волі, як будувалася Україна, як вона ставала величною державою. Нехай милостивий Господь упокоїть його душу там, де праведні спочивають. Амінь. Слава Ісусу Христу!